Доброго дня. Значить, показуй. Народ, дивіться. Скажете так: Васька з самого ранку рішив йобнути 100 грам. Ну, ви не зовсім праві. Значить, з самого ранку у нас такий сюрприз. Здуло козеня. О, показати не можу, бо воно хоче втікти. От. І вже в нас на днях здуло було. Та йоб твою мать з тими дверима. О. На днях нас здуло козу. Так вона впарила, блін, ну, три стопки пішло в козу. Там чуть-чуть було надпито, не знаю ким. Тихо, зараз тобі дам 100 грам і будеш довольний. От. Значить, та затни йому.
Все, сидеть.
Тримай. Коротше так. Рецепт простий, бо треба їхати в село до роботи, комбайн ремонтувати. Стопка води. Пернути туди. Стопка горілки. О, йоп твою мать, придеться в магазин бігти. Хто побіжить? Бляха, зараз долєм, хто побіжить. Хто молодший, коза побіжить. Так, стопка горілки і стопка олії. Та йо, зараз тобі вже наливаю, вже, що ти так нетерпячий такий. Так. О. Значить, в коркові пробили дзюрку. Ну, щось таке, типу пирскалки такої. Все. Ой. Збовтав. Води додавати не буду, буде крепший напиток, то як його, як воно називається? Як воно називається? Як намішають? Коктейль. О! Коктейль для кози. Так, давай його сюди. О, тримай, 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 Денис. Ну і, коротше, така картина. Та башку тримай за вуха. А, то що таке? Ще не дуже хоче, бачите? Народ. О. Так.
Чо мені на лапу став, е?
Є. Тепер треба його тут зверху. Бачите, він такий здутий. Надувся отакий о. То коза точніше. Тако трошки пом'яти.
Не страшно там. Воно видно, таке, як бальон надуте. О. Щось не відригує. Так, і зараз ми ще його загнуздаємо.
Блять, вони в квітнику.
Тихо.
Жени.
Боже, штеком.
Стоять. І загнуздаємо. Загнуздаємо, щоб воно жувало той шнурок. І якби спеціально, щоб жвачку жвало. О. А буде жвати жвачку, має відригуватися. Все. Ну, по ідеї, десь за годинку має відпустити. Все, попа, народ. Давайте.